На чому зимувати вашим бджолам? На сиропі, на натуральному методі. Дискусії точаться вже давно. Дискусії обумовлені економічною стороною, простотою, можливо, використання, хтось не хоче заморочуватися. Зважаючи на сучасні теплі зими і часті відлиги, що є вкрай небажаним явищем при зимівлі на вулиці, сироп здається більш якісним кормом для бджіл взимку, завдяки тому, що там немає пилкових зерен. І бджоли, незважаючи на оці качелі з температурою, гойдалки, вони зимують більш стабільно, ніж вони б зимували, наприклад, на якомусь меду. Пилкові зерна, по суті, потрібні тільки навесні, коли бджоли вже наприкінці зимівлі і вже починають вигодовувати розплід. Тобто це кінець лютого в сучасних умовах, початок березня. Де ж правда, що краще, що гірше, давайте спробуємо розібратися в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава Зе Се У, слава Україні! Так от, як я вже сказав, зимівля на кормі без пилкових зерен являється більш бажаним варіантом. Можна, можна трохи схитрити і вчинити так, як ми чинимо. Даємо їм комбіновану зимівлю. Тобто, що це значить? Цього року ми загодовували, давали по п'ять літрів приблизно сиропу на сім'ю. Оці треті корпуси, це магазини, вони знімалися, вони були пусті, там були годівнички. Вони вибирали весь цей цукровий сироп і переносили його до гнізда нижче. Потім по закінчуванню вибиранню цих годівничок ми ставили назад ці медові корпуси. Для чого це робиться? Для зимівлі, грудень, січень, там, листопад, бджоли з'їдають не так багато меду, тобто їм достатньо буде цих п'яти літрів сиропу, тих, що ми їм дали. Вони їх з'їдять. Наприкінці зимівлі, коли вже починає з'являтися розплод, вони перейдуть наверх у магазин і будуть уже харчуватися тим медом, який ми їм оставили, з пилковими зернами, так як і все й потрібно для вигодовування розплоду. У зв'язку з подорожчанням цукру, здешевленням меду на даний момент, багато бджолярів вважають, що це все зайве. Тобто підгодівля зайва, вона не окупає тих зусиль, які будуть затрачені, ціна на мед не окупає. І тому краще не заморачуватися, лишити все як є, лишити на тому меду, який є. В принципі, ця думка має шанс на існування, звісно, це ви кожен для себе вирішуєте. Але давайте ж тоді поговоримо, на якому меду вкрай небажано і навіть не можна ні в якому разі зимувати. Це буде стосуватися і сорту меду, і стану меду.
І перший кандидат на розгляд – це у нас мед такий, який е, через деякі причини, загалом це будуть е, неправильні дії бджоляра, цей мед пропав. Е, Задля справедливості скажу, що один раз у житті у нас також пропадав мед в бочках. Ми порушили технологію зберігання, тобто мед не просто так зберігається десятки років, а йому потрібно зробити певні умови для того, щоб він нормально зберігся. Коротше, ми втратили трохи меду свого, він закис. Так от у фейсбук-групах часто доволі таки бачу об... запитання, що можна зробити з тим медом, що закис, чи можна його згодувати бджолам. Для того, щоб мед не закисав, я знімав рік тому відео, там, де е, рекомендую його подивитися, там, де чітко і детально описано, чому мед закисає, він все ж таки закисає, і що робити для того, щоб цього ніколи не трапилось. Рекомендую в кінці відео, отут буде перейти подивитися. Ну, а відповіддю моєю на це запитання, чи можна давати бджолам, чи весняна підгодівля, чи осіння підгодівля, скажу, що вкрай небажано і навіть не можна. Тому що е, завдяки чому мед бродить? Завдяки природним дріжджам. Це грибки оці дріжджі, да, які потрапили в мед при неправильному зберіганню і заставили його закиснути. Так от оці дріжджі, вони будуть провокувати опоношення, тобто бджоли обгадяться на рамках. Воно вам абсолютно не потрібно, не, не, не варто цим ризикувати. А що ж тоді з цим медом робити? Моєю відповіддю буде або ж стандартно перегнати на горілку, хто займається цим, або ж здати оптом дешевше. Тобто є такі обяви і на Пасіка Біз дуже часто вони пролітають, купують мед з антибіотиком, купують мед той, що закис, по ціні, звісно, нижчий, ніж середній на ринку. Але я вважаю, що краще так, аніж ніяк. До речі, мед може закиснути не тільки в ваших бочках, а й в самих вуликах, якщо вентиляція в вулику на зиму буде неправильно влаштована, не буде міста для циркуляції повітря. В такому випадку він закисне прямо в рамках. Майте це на увазі. Також гарна зимівля залежить і від сорту меду. Багато є сортів меду за різним його вмістом. Є такі меди, в яких пилкова складова дуже мала, тобто дуже мало пилкових зерен. До таких медів відноситься мед акації. Через цю низьку кількість зерен він довго не кристалізується. І на цьому меду теоретично було б найкраще зимувати. Але це економічна дурість. Тобто, звісно, якщо навіть його небагато, звісно, краще розлити по відрам і продати дрібним оптом. Або оп, або в роздріб, хто як продає. Тобто це дурість. Є інші меди, на яких добра зимівля, а от є меди, на яких зимівля взагалі неможлива. І це зараз не про прокисший мед, а про мед, скажімо, з вереска. Це рослина сімейства верескових, яка е, росте на теренах Полісся, на галявинах, на ділянках біля лісу. Вона там дуже розповсюджена. Це не стосується всієї України, але для бджолярів Полісся вони знають, в принципі, що цей мед непридатний для зимівлі, тому що він настільки Міцно кристалізується. Він, якщо ви прострочили викачку меду на тиждень, на два, він настільки задубіє в рамках, що його прийдеться розігрівати. Можна тільки представити собі, як сильно він задубіє в рамках і як марно будуть бджоли старатися його розігріти і розкристалізувати взимку. Вони просто, ці бджоли, всі осипляться і загинуть. Це буде мінус бджолосім'я, мінус десять, мінус пасіка, у кого як. Тому при наявності цього меду його бажано весь викачувати і видаляти з вулика. Дуже проблемна і дуже часто неможлива також по причині сильної кристалізації зимівля на меду з хрестоцвітних. До хрестоцвітних раніше відносили і соняшник. Наразі він з родини айстрових. Хрестоцвітні – це редька, ріпак, гірчиця і навіть свіріпа. Оце все хрестоцвітні. Мед з них має іншу структуру, ніж у вереска. Він не так сильно дубіє, але дубіє. Дубіє і дуже швидко, причому дубіє. Набагато швидше навіть, ніж той самий мед з соняшника в тих рамках. Мед з таких рослин кристалізується, кристалізується швидко завдяки великій кількості пилкових зерен, крупних зерен причому, і великій кількості глюкози. Глюкоза, на відміну від фруктози, дуже сприяє кристалізації швидкої. І це, і це складовий елемент кристалізації. Тобто мед кристалізує, кристалізується завдяки глюкозі, і він кристалізується навколо пилкових оцих зернинок, але завдяки глюкозі. І тому поєднання великої кількості глюкози з великою кількістю пилкових зерен в меду дає всі шанси того, що мед дуже сильно загусне, задубіє. Бджоли його просто взимку також не візьмуть. Тож, чим менше глюкози і чим менше пилку в меді, тим краще для бджіл взимку. Також повністю непридатний для зимівлі і падевий мед. Падевий мед можна виявити в вулику загалом виключно лабораторному аналізу, але є декілька непрямих ознак, передусім колір, трохи він буває зеленкуватий. І якщо такий колір трапляється у вас у вулику, ці рамки потрібно краще видалити. Падь – це така, її ще називають медвяна роса. Не знаю, як вона буде називатися українською, мабуть, також медвяна роса. Це, тобто, це виділення рослин, крапельки такі на листочках. Ось зараз, як показано у відео. У Європі цей мед е, класифіковано, і він вважається рослинним медом. Тобто не тваринного походження, як, наприклад, мед бджіл, да, класифікація тварини, а рослинного походження. Такий мед гарно перероблюється бджолами, гарно складається до комірок, але містить велику кількість мінеральних речовин. По-простому кажучи, цей мед дуже для них пересолений. Він викличе падєвий токсикоз взимку, і бджоли почнуть також осипатися. Е, нічого гарного він вам не принесе. Тому зимівля на падевому меду заборонена, так як само, як на меду з вереску, і так само, як на меду з хрестоцвітних. А, то, а вірніше, вона просто неможлива.
Рамки з падовим медом, як я і сказав, потрібно прибрати, взамін дати бажано рамки е, різнотрав'я, наприклад. А тепер, який же найкращий мед для зимівлі? На думку багатьох авторів і на мою думку, вважається мед з різнотрав'я. Тобто це найбільш збалансований по глюкозі, по фруктозі, по сахарозі, по інших ферментах, по кількістю пилкових зерен. Він збалансований, він навіть довго не кристалізується. І з великою вірогідністю бджоли перезимують на такому меду набагато краще. Другим варіантом е, найкращого меду для зимівлі є мед з фацелії. Зараз модно її сіяти, і ми нею давно займаємося. До речі, скоро будуть насіння фацелії. Кому потрібно буде, я напишу потім номер телефона, будете звертатися, якщо хтось хоче собі посіяти її. Це дуже непоганий медонос, сидерат і таке інше. Так от, мед з фацелії має таку рідкокристалічну структуру. Він, якщо і кристалізується, то е, не дуже дубіє. Його легко розкристалізувати, він легкий для цього. І тому мед з фацелії також є непоганим медом для зимівлі бджіл. Тобто квітковий різнотрав'я і фацелія. Можна перезимувати і на медові з липи, і на медові навіть з гречки. Хоча в декотрих джерелах, в декотрих книжках я пам'ятаю, що раніше читав, що на меду з гречки, мовляв, не рекомендується зимувати. Але у нас є такий досвід, колись в гнізда нанесли були гречки, і перезимували вони досить таки нормально. Значить, економічну доцільність визначаєте самі, головне ніяких ріпаків, взагалі ніяких хрестоцвітних і ніяких вересків. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви дивитесь мої відео, додивляєтесь їх до кінця, ставите лайки, вподобайки, пишете коментарі. На якому меді зимуєте саме ви, також відпишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво це прочитати та почути іншу точку зору. Я вам дякую наразі за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.